Е, Компанія АгроТехПоставки. Добрий день. Пропонуємо вашій увазі такий е, ліхтар, ліхтар універсальний. Е, Має, має діаметр сто тридцять, е, сто тридцять вісім міліметрів, е, товщина тридцять міліметрів. Е, Фонарь кріпиться на шпильки шість міліметрів, має дріт тридцять сантиметрів, е, гумовий колпачок. Е, Фонарь е, повністю герметичний, е, залит герметиком. Е, Фонарь може працювати як правим, так і лівим. Е, Має зеркальний варіант. М, Має, має такі варіанти освітлення. Е, Габарит, е, стоп, е, поворот звичайний, поворот е, анімірований. Е, Кого, кого цікавить е, такий варіант е, фонаря, е, можна телефонувати, запитувати.